Всім привіт! Audi A4 B5, ремонтую проводку, перебираю, перематую, веду. В общем, провожу повну, так скажемо, реставрацію проводки. І вирішив заодно відключити пару датчиків. Зараз поговоримо про датчик зносу тормозних колодок. Такі от у них роз'єми йдуть під бризговиками. Я вже його все сняв. Така от йде в нього кількість проводів. Перший роз'єм у нас йде. Це я пробував запаювати спочатку, так нічого й не вийшло. Тому що був десь обрив окису на проводах. В общем, як це рішити, це питання? Я все знімав, ви можете не знімати. Покажу заодно будову. У нас іде, значить, перший провідник коричневий, від коричневого йде чорний до іншого. З нього виходить такий от коричнево-зелений, і він йде на розетку сіру. Вон дивіться, він на сірі розетки. Бачите, зараз підключений до нього щуп мультиметра. І далі провод йде в загальну косу. Тут я підключив продзвонку і дивіться, куди воно йде. Значить, в приборці синій такий от роз'єм є, я його розібрав. Зараз покажу його. Ось цей роз'єм. Він розбирається легко. Знімається така от рожева заглушка. І ця колодочка винімається. Так, далі. Значить, сама колодочка. Дивіться, в неї є тут таке місце. Це поставити я поудобніше. В общем, ось цей провод, чи коричнево-салатовий, він другий по списку. Він має прозванюватись з тим проводочком. Тобто це якби він один. О, чуєте, де писк? Іменно ось він. До нього, я зробив покрасивіше, я щоб менше гратися, можна прикрутити такий от проводок з гаєчкою. І тут, де зручніше, я оце б вибрав той, вже з заводу є там, бачите, штатний отвір з такою от гайкою. Я не знаю, що там було, але ну, воно було вільне. Тобто я вирішив туди прикрутитися. Тобто воно місця, в принципі, хватає. І дана проблема зникає. Далі, коротко про саму магістраль. Тобто, зелений іде в нас тут, як воно все працює, воно просто зациклене коло. Зелений іде в нас в ту частину, з нього йде з зеленого на роз'єм, на колодку. На колодки, якщо колодка справна, воно там замкнуто, воно йде на чорний. Чорний проходить через салон, Приходить сюди, заходить на колодку передню ліву. З передньої лівої, якщо все працює, воно йде на коричневий провод. Сам коричневий провод йде ось сюди. От він тут тако відірваний. І в салоні всередині йде на загальний такий от клему, коротше, на мінусовий. Цей провод вже дзвониться на корпус. Тобто, якщо він дзвониться на корпус, то есть то, що я от говорю, можна зразу його прикрутити на корпус. Оцей от салатовий проводок, і, грубо говоря, ми зациклимо цей весь здоровий круг проводів, датчиків, ну, на 15 см. І приборка буде показувати інформацію, що тормозні колодки справні. Тобто, можна це, в принципі, все не винімати, якби, якщо у вас все працює. Але, ну, в машині проводка старенька, я вирішив зменшити максимальну кількість проводів, тому що, ну, є провода голі, які, наприклад, нічим не задействовані, просто висять. Тобто вони, ну, трошки заставляють помучитись. Так як багато проводів, я вирішив, якби, такі датчики неважливі, так скажем, які не приймають активної участі в рухі машини, якби, то я їх вирішив повиймати. Можливо, когось просто дратує на приборці ця індикація посередині, то, ну, можете скористуватися, так скажем, моєю порадою по відключенню даної ж помилки. Всім дякую за перегляд. Кому була моя порада, так скажем, корисна, <laughs> ставте лайк, коментуйте відео. Дякую.